There is a place where darkness reigns. We've got the power to fight back. We save the day, united, five as one. We can become more than you know. The heart will lead the way to what we can control.
Книга "Полювання на весну", частина перша, розділ 21. У полоні. Весна прийшла до тями в якомусь дивному темному приміщенні. Світло до нього потрапляло лише через маленьке загратоване віконце. Меблів або якихось речей у ньому не було. Тільки голі стіни й холодна вогка підлога. Либонь, то була в'язниця. Дівчинка поглянула на своїх подруг. Олеська й Нінка лежали на підлозі і спали. Люська сиділа в кутку кімнати і відсутнім поглядом дивилась у вікно. "Вогнику!" – тихенько покликала її Веснянка. Люська підвела очі. "З тобою все гаразд?" "Нас викрали." Стривожена Веснянка підійшла до подруги. "Як ти? З тобою точно все гаразд? Я думаю, як нам звідсіля вибратися. Цікаво, скільки ми тут пролежали. То глянь на телефоні. Наші мобільні забрали. Злочинці не хочуть, щоб ми покликали на допомогу. То як же нам і справді вибратися? Думаю, що спершу треба дізнатися, чого злодії від нас хочуть. А дивись но, Олеська з Нінкою вже прийшли до тями. І справді, Олеська й Нінка, які до сих пір мовчки лежали, заворушилися й розплющили очі. "Де ми?" – слабким голосом запитала Ніна. Люська притулила палець до вуст. "Тихше!" – прошепотіла вона. "Нас викрали." Вони разом із Веснянкою допомогли дівчатам піднятися на ноги, тож тепер ті з цікавістю розглядали приміщення. "Крізь вікно нам не вилізти", – миттю оцінила Олеська. "Грати заміцні, та й вузьке воно для нас. За дверима нас, певно, охороняють. Своїми силами нам не втекти." "І що ж ти тоді пропонуєш?" – поцікавилася Весна. Та відповіді на своє запитання дівчинка так і не отримала, тому що за дверима почулися грубі кроки і дзевенькнув замок. На порозі виник худий, смаглявий, незугарний підліток із електронною цигаркою в зубах. "Вас начальник викликає. Ходімте за мною", – сказав він. Подружки вийшли з кімнати і рушили слідом за ним по вузькому, погано освітленому коридорові. Вони пройшли повз багацько дверей, перш як дійшли до потрібних. Підліток зупинився і постукав у двері.
Привів, сказав він і сплюнув. Двері відчинилися, і наші героїні побачили низького дядечка з кирпатим носом і маленькими косими очицями. Веснянка легко впізнала в ньому грозу злодійського світу, злочинця Павловського, якого не вдавалося зловити навіть міжгалактичному патрулеві. Його фото були розвішені чи не на кожному стовпі. Та це ж сам Павловський! Охнула дівчинка. Так і є, симпатюлю, весело сказав бандит. Навіщо ви нас викрали? Розлючено спитала Люська. Павловський зробив лінивий жест, запрошуючи їх до кабінету. Вони зайшли. Бачте, мовив він, упавши в маленьке й обшарпане крісло. Ви викрали у нас єдиний екземпляр зброї, здатної знищити землян, пляшку із рідиною. При потраплянні у простори часу воно зупинить усеньке життя на планеті. Ми запустили до лабораторії часу свого агента, який мав би змусити рідину до дії. Аж тут прибуваєте ви. Ви відбираєте у нас цей єдиний екземпляр і вплутаєте до цієї справи патруль. До речі, про ту пригоду з патрулем, яка сталася нещодавно. Одному нашому чоловікові все-таки вдалося втекти. Він сповістив нас, що стара схованка вже менш безпечна, тож ми перебралися до покинутого будинку в лісі. Нам лишилося тільки відібрати у вас банку. І ось ви тут. Тепер настала ваша черга обирати. Або ви по-доброму віддаєте банку і стаєте нашими умовними спільницями, або ми будемо змушені вдатися до належних заходів. Весна пильно придивилася до Павловського. Той усміхався своєю хитрою і єхидною усмішкою. Його маленькі очі зловісно зблискували. Було видно, що залякування дівчат дає йому неабияке задоволення. Ви підлий запроданець! Розлючено вигукнула Веснянка. І пляшки вам ніколи не отримати. Подумайте гарненько, примружив і без того вузькі очі бандит. Пляшка все одно буде у нас, а от ви за свою непокірність добре поплатитесь. Я пропоную вам піти до своєї комірчини і файненько обмислити все до ранку. Пам'ятайте, що ваше життя за вашим рішенням. А тепер я вас відпускаю. Женю! Тут він звернувся до підлітка з цигаркою. Відведи полонених до камери. Та й не забудь принести їм чогось попоїсти. Адже дівчата, мабуть, голодні. Однак на цих словах він якось доволі зловісно посміхнувся, і Веснянка зрозуміла, що ці його слова прозвучали геть нещиро.